Всім привіт. В общем, знайшов причину. Сьогодні прийшов насос від Володимира Дизеля НШ-32 лівий. Замінив, поставив і клапан, як він правильно називається, мабуть, редукційний, чи як він там на нього кажуть, оцей, що спереді регулюється. Його відпустив десь на оборота, він в мене виходить 3, там 3,5 десь такого. Получається. А на тому насосі був в мене він 5, 5,5. Закручував, воно не піддавалося регулювання, міняв з тої сторони і кільце на тому клапані під шестигранник нового зразка, це розподільник. Попередніх відео там можна подивитися, що там я робив. І шарика тут міняв. В общем, нічого регулювання не піддавалося. Сьогодні поставив насоса нового і все запрацювало. Попробував трішечки скинути, там десь 3,5 оборота було, скинув на півоборота, получилось на 3, трошки повільніше. Ну, тобто регулювання піддається, піднімає все на холостих, і звук появився такий не сильний, ну чуть, що воно працює. Як оце включаєш, бз-бз, тобто, а то воно ніяк не реагувало. Получається, плуга ставиш на підйом, і воно на холостих, коротше, опускається він, плуг, тобто передавлює насоса, виходить. Зараз вже на холостих, ось самі холості, піднімав, пробував, ну я на відео не знімав, піднімав, пробував, тобто на холостих він піднімає, а то на холостих він опускає, підгазовуєш на холодне масло, то піднімає. Ну, коротше, що я хочу сказати, що такі насоси теж помирають, воно не раптово случилося, а за день. Тобто, виходить, зранку працював ще нормально, тоді хуже, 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 і до кінця дня він, коротше, той насос здох. Ну, йому вже теж років 7-8, я не пам'ятаю, коли я купив, не знайду, бо може не подивитися, скільки він працював. Теж гідросила, бо він працював нормально. Все, в общем, поміняв насоса, фільтра, відповідно ж, перемив, перечистив. Все, ну, так сказати, щоб грязні вони сильно були, не грязні, там такі наборні в мене фільтра. Ну, була, відповідно, трошки там якась і стружка така, і резинові такі ці залишки. Ну, не таке, що там воно не проходило масло, тобто він пропускав. В общем так, масло залив те саме, воно ще в мене не грязне було. Ну, попрацює, подивлюся, може заміню взагалі нове масло, залью насос новий. Ну, в общем, в чому причина? Так що насоси теж бувають, бо я вже передивився відео по всьому ютубові, там і думав сідла міняти. Ну, коротше, цей. А по кольцю. Питалися мене, яке кільце туди ставиться на той клапан, де під шестигранник, там він ходить, внутрішнє кільце. Ну, так щось поміряв, приблизно десь 25 його діаметр по наружі, а так чи 4.
Ось таке кілечко, може, комусь треба буде. Там дивився по відео, що воно должно свободно ходити. Ну, воно в мене коли свободно і з хорошим насосом, воно в мене не працювало. В общем, воно плотно туди должно заходити. Ну, тобто воно там теж ущільнюється. Там не должно бути свободно. Ну, не знаю, може б зараз би свободніше кільце, воно теж працювало, насос працює. Ну, не знаю. Коротше, зараз працює, не хочу нічого трогати, собираю, ще там масло долю і працювати. Все. Всім дякую за увагу. Кому корисне відео, ставимо пальчики вгору.